Щоб щось було, щоб вас бачили на дорозі, бо може бути взагалі нічого не освітлює.
Це світло відбиває, що було видно. Що коли не те, що темно, що коли світить, що було видно, що там пішохід. Сім, сім, скоро буде вісім.
Зараз відбуваються профілактичні заходи, спрямовані на безпеку пішоходів.
Е, Ну, я не знаю, я дуже рідко ходжу пішки <laughs> з роботи в такий час, то я, ну, як, ну, не користуюсь точно. Кожен з нас має про себе дбати. Я, я ж кажу, я вийшла, я в темряві нічого не бачу, а е, туди зійти, там дорога така нерівна, то я через то йшла таким, ну, як безпечно, небезпечним.
Вони можуть вас просто не помітити.
Да,
І ви маєте бути видимими на дорозі. Тому ми сьогодні роздаємо вам такі стрічечки, ви їх можете можете наліпити.
А можна е, мені на це на рюкзачок? Так.
А мамочка по телефону.
Знаєте, що це заборонено правилом дорожнього руху?
Так.
Саме перехід в невстановленому місці.
Так, так.
Знаєте. Чому ж тоді порушуєте?
Ну, бо спішим, через підземний переход буде на десять хвилин довше, поки через нього перейдеш.
Я зрозумів.
А життя ваше?
Ну, це моя відповідальність за своє життя, правильно?
Ну, а другого відповідальність?
Я аварійної ситуації на дорозі не створив, правильно?
Ну, ви то розумієте, що ви за своє життя кажете своя відповідальність на себе, а водій буде деякі клопоти в нього.
Ну. Ні, ну коли ми, я не тороплюсь, я просто зараз насправді, ну, спішу. Тому так, я без питань можу прийти на пішохідному.
Леонід Олексійович, ви дуже аварійно небезпечна ділянка дороги.
Я це, ну, сам розумію, сам не люблю, коли хтось оце перебігає.
Ви повинні берегти своє здоров'я. А якщо не хочете берегти своє здоров'я, то подумайте про інше, скільки ви клопот зробите.
Але на даний момент я просто, ну, терміново мені потрібно там дійти до одного місця і ось так.
Ви представте себе за кермом.
Буває, у нас на проспекті Миру часто буває, люди нехтують безпекою і перебігають дорогу. При тому, що у нас е, широка дорога і небезпечно бігти так просто.
Сьогодні ми проводили комплекс профілактичних заходів, спрямованих на зменшення аварійності, зокрема серед пішоход-, пішоходів, спрямованих на роздачу, особливо в темні пору доби, світловідбивних елементів, щоб інші учасники дорожнього руху, зокрема транспорт, водії, які керують транспортними засобами, могли розпізнати на відповідній відстані, що на дан-, на даній ділянці дороги знаходиться пішохід або особа, яка знаходиться на островці безпеки на даному, на, на даній ділянці дороги. Так, коли люди одягають світловідбивні елементи, зразу е, з-, е, знижується рівень дорожньо-транспортних пригод, і, і нам менше роботи, і люди цілі і здорові. За останню неділю різко впав зріст дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Закликаю житомирян щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху та обов'язкового носіння світловідбивних елементів щодо настання трагічних наслідків.